Маленька екскурсія цехом виробничим. Це новий філамент. Ось він. Оце один принтер, роботяга і сушарка. Оце друге робоче місце. Оце третій трудівник стоїть. Тут всякі додаткові причандали. Так. А оце готова продукція. Кожна башенка — це три комплекти з п'яти деталей кожній. Це так, щоб зручніше було рахувати. Ну, все. Ну, це друкарня. Отак.